Вишиванки, килими та прикраси – усе це можна придбати у Коломиї. Місцевий ринок з різноманітними традиційними для України виробами працює лише раз на тиждень у четвер. Торги розпочинаються зранку і тривають усього декілька годин.
Меріан із Шотландії на коломийському ринку вишиванок обирає для себе сорочку. Чергову, бо 5 уже придбала.
Я художниця, і мене дуже цікавить національний текстиль. Я бачила дуже багато текстилю по світу, але ніде я не бачила чогось настільки красивого, як вишиванка, зроблена жінками тут у Коломиї. Чудово, що це національне мистецтво збереглося до наших днів.
Коломийські друзі Меріан розповідають, що вона волонтерка. Зокрема, проводить навчання із місцевими дітьми з інвалідністю. А ще вона допомагає переправляти авто із Шотландії для українських військових.
Мій син, дочка знайшли дуже багато волонтерів, які купують автомобілі і перевозять сюди. Вже понад 280 автомобілів привезли, які пішли на передову. Ну і Меріан за рулем Україну привезла, яку передала прямо в руки військовим.
А ще Меріан має амбітну мету – влаштувати у Шотландії масштабну виставку, присвячену Україні та її традиціям. Зокрема, хоче продемонструвати там красу наших вишиваних сорочок.
Представляти Україну, щоб люди більше знали за Україну.
Географія покупців і продавців на коломийському ринку вишиванок широка.
З Тернополя, з Чернівців, з Франківська, на Рівненщини, з Канади був чоловік, що купляв навіть.
Пані Лілія з Бурштина продає вироби з машинною вишивкою. Пропонує сучасно стилізовані сорочки та сукні. Найдешевший виріб у неї коштує 1200 гривень, найдорожчий – 2500.
Мої діти вишивають. Син вишиває, а дочка шиє. А я продаю. Так на свій смак, то, що нам подобалося, то от вишивали. Хочемо вивчати якби ринок, який попит, та й щось змінювати.
Василь з Івано-Франківська каже, кращого вибору сорочок, як у Коломиї, немає.
Найкращий ринок, що у нас є в плані сорочок вишитих.
Окрім вишиваного одягу, на ринку є і прикраси. Пан Володимир продає вироби з бісеру.
Чокери, браслети 350, 150 гривень, залежно що. Я з дружиною роблю.
Поміж рядів ринку не купує, а продає килими український цимбаліст, лідер гурту «Запал» Андрій Стовп'юк.
Зараз у мене менш щільний графік, я маю можливість, власне, цю справу розвивати. Вони є двохсторонні, з котону, не пропускають холод, можуть пратися в машинці. Не Туреччина виробник, але, як ми можемо поглянути, тут є наші українські теж мотиви. Гуцульські такі колоритні.
Але все ж найбільш затребувані на коломийському ринку – вишиванки. Їх можна знайти за 300 гривень, а є і за 20 тисяч. Усе залежить від полотна, кількості вишивки, якості нитки, ну і, звичайно, те, чи ручна це робота, чи машинна вишивка.